У селі Струмівка Луцького району шукають бухгалтера. До обов'язків входить нарахування заробітної плати, ведення бухгалтерського і податкового обліку, підготовка і подання статистичної, фінансової та податкової звітності. Заробітна плата 50 тисяч гривень. Водія транспортних засобів шукають у Луцьку. До обов'язків входить перевезення вантажів по Україні та за кордон. Пропонують заробітну плату 50 тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія виконавця робіт. Обов'язки – облік будматеріалів, ведення документації, нормування та розподіл завдань. Необхідні знання програми автоматизованого випуску кошторисів. Заробітна плата – 40 тисяч гривень. Техніка-технолога з технологій харчування шукають у Княгининку. Фахівець має займатися розробкою, впровадженням та контролем харчових технологій на різних етапах виробництва. Зарплатня – 35 тисяч гривень. У Ковелі потрібен водій автотранспортних засобів. До обов'язків входить перевезення готової продукції за визначеними маршрутами до гуртових клієнтів компанії, контроль за цілісністю вантажу під час транспортування, оформлення супровідних документів на доставку товару, перевірка технічного стану автомобіля перед виїздом та забезпечення своєчасної доставки продукції до замовника. Заробітна плата – 32 тисячі гривень. У Рованцях є вакансія бухгалтера. Обов'язки ведення обліку ТОВ, податкова та бухгалтерська звітність, контроль обліку господарських операцій, підготовка та подача всіх форм звітності, облік складу та товарних залишків, нарахування та виплата заробітної плати, відпускних, лікарняних, ведення кадрового обліку та документації, нарахування та сплата податків, реєстрація податкових накладних, взаєморозрахунки з постачальниками та покупцями. Зарплата 35 тисяч гривень. У Ківерцях шукає директора відділення фінансової установи. До обов'язків входить організація роботи відділення, обслуговування клієнтів банку і залучення нових, забезпечення та збільшення кредитного портфеля. Зарплатня 34 тисячі 289 гривень. У Луцьку пропонують роботу експедитора. До обов'язків входить супровід і розвантаження товару, побутова хімія у торгових точках Волинської та Рівненської областей, перевірка документів і стану пакування, організація завантаження, оформлення супровідної документації та передача її клієнту. Також необхідно планувати маршрути та координувати дії з перевізниками і клієнтами. Заробітна плата 32 тисячі гривень. У Володимирі є вакансія електрогазозварника. До обов'язків входить зварювання елементів металоконструкцій, трубопроводів, деталей машин і механізмів за допомогою зварювального апарата. Працівник збирає заготовки конструкцій, транспортує їх у межах робочого місця, налагоджує зварювальне устаткування, встановлює потрібний режим зварювання, здійснює зоровий контроль швів та запобігає виникненню напруги і деформації виробів. Заробітна плата – 40 тисяч гривень.
У Луцьку шукають технолога. До обов'язків входить складання технологічної послідовності обробки виробів, розробка схем поділу праці, розрахунок витрат часу і матеріалів. Працівник організовує та контролює роботу між співробітниками, стежить за якістю виконання операцій, займається розвитком виробничого персоналу та володіє навичками роботи на різному швейному обладнанні. Заробітна плата 35 тисяч гривень. У Луцьку шукають керівника виробничої практики. Обов'язковою умовою для працевлаштування є освіта за напрямками у галузі легкої промисловості. Зарплату пропонують 40 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія кур'єра по штампу з власним авто. Обов'язки – доставка або збір посилок клієнтів, оформлення супровідних документів, підтримання автомобіля у належному технічному стані. Умовою працевлаштування є наявність водійського посвідчення категорії «Б». Зарплата від 50 тисяч гривень. Також відшкодовують витрати на пальне. У Рованцях шукають комплектувальника проводів. До обов'язків входить прокладання проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, роботи на спеціальних операціях та виконання допоміжних монтажних завдань. Заробітна плата 33 тисячі 976 гривень. У Луцьку потрібен монтажник технологічного устаткування та пов'язаних із ним конструкцій. До обов'язків входить монтаж і встановлення елеваторного обладнання, силосів, норій, транспортерів, зерносушарок та іншого технологічного устаткування. Також працівник має виконувати зварювальні та такелажні допоміжні роботи, дотримуватися правил охорони праці та техніки безпеки. Робота виконується по всій території України, житло надається. Заробітна плата 50 тисяч гривень.